Найбільше, друзі, у російських пропагандистах нас дратує їхня циркова здатність миттєво закочувати очі і вмикати режим праведників і святош. Так і цього разу після публікації файлів Епштейна хіба що поодинокі Ваньки та Маньки з Останкіно не дістали зі старих шухляд свою затерту методичку про бездуховний Захід.
На Западе грандиозные скандалы за новые публикации файлов Эпштейна. Внутри омерзительнейшие подробности. Скомпрометирована вся западная элита.
Главное же, чем Джеффри Эпштейн входит в историю, бездонность его порока, что прославило его как сертифицированного педофила, сутенера, торговца людьми и создателя международной сети высокопоставленных особ, что с удовольствием погружались с ним в бездну.
Ко-ко-ко, який жах, верещало все, що тільки може верещать.
Самое поразительное в этой истории — это то, что вот это скопище извращенцев и моральных уродов объясняет человечеству, нам, Китаю, как должен быть устроен мир, что правильно, что неправильно, что есть добро, что есть зло.
І все б нічого, проте особисто в нас є великі сумніви на рахунок щирості цього праведного гніву, оскільки дивним чином усі ці жалюгідні крикуни роками не помічали канібалів, гвалтівників і педофілів у лавах російської армії, що коїться за океаном їм видно, а в себе під носом ні.
Вскрывается вся правда о том, какие чудовища правят миром, как устроены западные элиты и какие нелюди стоят во главе западной цивилизации.
Это поразительная ситуация, которая, как мне представляется, вот сейчас дает всему человечеству, если хотите, возможность посмотреть, а кто есть кто вообще-то в этой истории.
Именно поэтому СВО не просто военная операция, а фронт против глобального зла, против всех, кто строит мир на крови, лжи и ритуалах.
І не треба думати, що ми зараз перебільшуємо, аби духовну Росіюшку очорнити. Ні, друзі. Зет-патріоти та їх богом посланий лідер – це такі чудесні карасики, що з ними навіть нічого вигадувати не потрібно. Що там Епштейн, кажете? Тоді давайте подивимось, яких прекрасних людей помилував Путін для участі в СВО.
Владимир Путин помиловал виновника жестокого убийства студентки Веры Пехтелевой, которого ранее приговорили к 17 годам колонии.
Владимир Путин помиловал уроженца Ярославля Николая Оглобляка, лидера сатанинской секты, причем это не условность, это реальность, который должен был сидеть до 30-го года за то, что убивал, расчленял, И ел органы у подростков. И вот еще один потенциальный герой войны, Денис Горин. Свой первый срок за убийство он получил в 2003 году, отсидел и вышел досрочно. В 2010-м убил человека в результате пьяной ссоры, срезал мясо с трупа и впоследствии его съел.
Подібні приклади ми можемо наводити хоч до завтра. Але найжахливіше у тому, що опинившись зі зброєю в руках на прифронтових територіях, де не працює закон, подібна падаль скоїла сотні, якщо не тисячі вбивств і зґвалтувань. Ми навіть не будемо згадувати Бучу, бо в убогих одразу почнуться стандартні відмазки.
Никакой бучи никакие русские никогда не устраивали. Это не в коде русского солдата. Это не в коде православного человека. Русский солдат себя так не ведет. Никогда.
Тим більше, що і без Бучі є ціла авоська контенту, який так чи інакше підтвердили з російського боку. Ну ж бо, Соловйов, не хочеш зібрати студію і обговорить групове вбивство мирних жителів у Волновасі? Там російські визволителі розстріляли навіть зовсім маленьких дітей. Але це для росіян, вочевидь, нормально. Інша справа – Епштейн.
В пригороде оккупированного Донецка обнаружили расстрелянной семью из 9 человек.
Помимо хозяев в доме ночевали гости. Среди взрослых были двое детей – школьница Настя и пятилетний Никита. Убийцы не пощадили никого. Убивать семью пришли ночью, когда люди мирно спали. Тела погибших обнаружены в кроватях.
Крім того, можемо додати безкінечну кількість вбивств і зґвалтувань. Лише у Донецькій і Луганській областях їх сотні.
Уроженец Владимирской области изнасиловал и убил 17-летнюю девушку в ЛНР. Российского десантника и Z-поэта Айдына Жамидулова, чьи стихи публиковала Минобороны, судят за убийство жительницы Луганска. Ее 20 раз ударили ножом, а тело забросали гранатами. Делал с ней уроки. Бежавший с СВО уголовник задержан за изнасилование и убийство девочки в ДНР.
І ми давно попереджали зет-чортів, якщо вони і далі робитимуть вигляд, що нічого особливого не відбувається, то дуже скоро божевільні маньяки стануть вже їхньою проблемою. Але пропаганда вперто не реагувала. Канібали і гвалтівники начепили нашивки російської армії. Та ні, це точно бендєровці брешуть, бо ж рідні Ванюші і мухи не образять.
Ни один пункт Женевской конвенции нарушен не будет. И не надо мне тут ставить знак равенства между русским воином и бандеровской нечистью. Потому что как бы там ни было, что бы ни происходило, мы всегда остаемся людьми. И вот ту последнюю грань мы не переходим.
І взагалі, вони соль землі.
Я не перестану это говорить и плевать, что это звучит пафосно. Эти парни, это соль земли русской, которую, эту самую соль, мы ее очень долго не знали и не замечали. Иногда некоторым казалось, а она вообще есть? А они вообще есть, эти люди? А теперь мы знаем, что они есть.
Это и есть наши русские воины.
Это и есть наши бойцы, наши защитники, наша гордость, соль нашей земли.
Увесь цей цинізм закінчився тим, що в якийсь момент соль землі з пораненнями або просто у відпустки почала повертатись додому. І тут глибинний народ дійсно збадьорився. Вони ж, бідолашні, думали, що серійні вбивці і маньяки полюватимуть лише на українських дітей. А ось і ні. Як справжні носії традиційних цінностей, учасники СВО взялись масово гвалтувати не лише дівчат, але й хлопців.
В Белгородской области участник войны в Украине изнасиловал 15-летнего подростка. Заявление семьи осталось без ответа.
Тобто, якби російських пропагандистів реально цікавило покарання різного роду моральних виродків, вони б зі своєї країни почали, а вже потім кивали на острів Епштейна. Але де ж там, який канал не увімкни, всюди тиша, хіба що окремі учасники СВО, яким доводиться пліч-о-пліч воювати з маньяками, не побоялись написати все те, про що ми вам зараз розповідали.
Про то, что с набором на контракт добровольцев мужского и женского пола в армию хлынули мошенники, аферисты, коррупционеры, убийцы, насильники, наркобарыги и так далее, включая несколько известных случаев с каннибалами, я молчу, потому что это просто данность. Бывших зэков в некоторых подразделениях так много, что иногда сложно найти человека без статьи.
Тобто проблема для Росії настільки серйозна і очевидна, що навіть деякі окупанти в шоці від цинізму пропаганди і політруків.
За ужином нам показывали репортаж о файлах Эпштейна. Сатанизм, каннибализм, педофилия, на Укре торговали детьми в страны ЕС и прочее. Вывод: СВО – это борьба с мировым злом. В то же самое время я за время СВО послушал истории нескольких специалисток по мужскому здоровью. Одну попытался изнасиловать дедушка, попозже первый муж. У второй отчим распускал руки и насиловал мать. У третьей в детстве, если отцу чего не нравилось, он брал ее за затылок и бросал лицом об пол.
Ще трохи і цього карасика приберуть за незручну правду, а маньяки-педофіли і далі в школах уроки мужності будуть проводити.
А ну быстро сюда! Мы тебя за мошонку будем брать.
З іншого боку, у подібному цинізмі росіян нема нічого нового. Росія при Путіні – це просто родовище рагулізму і максимально дешевих спроб перекладати проблеми із хворої голови на здорову. Ми, наприклад, були, м'яко кажучи, в шоці, коли пропагандисти влаштували справжню істерику через замах на відомого у вузьких колах російського генерала.
Крысиная тактика в действии. Покушение на первого заместителя начальника Главного управления Генерального штаба Вооруженных сил Владимира Степановича Алексеева, генерала-лейтенанта, героя России. Я очень хорошо знаю Степановича, как его называют в войсках. Но он легенда. Скромный, мужественный, Настоящий русский генерал.
Як справжній путініст і патріот, генерал Алєксєєв радісно плескав у долоні, коли Путін зачитував текст про рік сім'ї. Проте обговорювати важливість сім'ї в нинішні непрості часи генерал поїхав до своєї коханки, пропагандистки Куксенкової. І тут ми генералу Алєксєєву по-чоловічому співчуваємо.
Как неудобно получилось.
Як ви вже зрозуміли, замість обіймів шальної імператриці Алєксєєв упіймав кулю, а про відносини закоханих дізналась вся країна, зокрема і дружина Алєксєєва, і чоловік Куксенкової. А як же ж тут не згадать популярний хіт якраз до цієї теми?
Как-то ночкою весенней раз пошел я налево. Кстати, эта песенка, песенка про палево.
Втім, покошмарить росіян ми збирались не лише через рік сім'ї і сімейні цінності. Витримавши незначну паузу, пропагандисти, як і у випадку з файлами Епштейна, вирішили увімкнути режим праведників, мовляв, жахіття, кошмар, трагедія, прокляті фашисти хотіли вбити невинного генерала в трусиках і тим самим зірвати переговори.
Это преступление было анонсировано главой террористического украинского режима, который некоторые называют просроченным. Он, конечно, просроченный как президент, но он абсолютно точно соответствует определению террорист.
Герой России Владимир Алексеев и сам занимается наиболее проблемными темами украинского кризиса и является заместителем Игоря Костюкова, который как раз сейчас возглавлял российскую переговорную группу в Абу-Даби. К чему нас толкают и на что провоцируют всеми этими действиями, думаю, понятно.
Від такого зухвальства ми буквально оніміли всією базою НАТО в Естонії. Тобто людожери, які прямо під час переговорів запускали по цивільній інфраструктурі України сотні ракет і тисячі дронів, ниють через поранення військового злочинця. Добре, блін, що бабусі і діти у холодних квартирах не зривають переговори.
В составе делегации в Абу-Даби, да, находился Буданов, который не отставил себя от руководства ГРУ, но он не мог не знать о том, что вот готовится такой теракт. Просто не мог. Он мог бы дать отмашку прекратить или остановить, потому что за противоположным столом сидел непосредственно начальник того человека, на которого совершалось покушение. Вот можете себе представить? Цинизм какой, да?
Цікаво, що самі останкінські пропагандисти роками влаштовували сеанси мозкового онанізму, згадуючи Судоплатова. І кожен замах на українських чиновників, військових чи активістів викликав шквал захвату в Москві.
Я надеюсь, что у нас живы в стране сыновья Судоплатова, внуки Судоплатова, ученики Судоплатова, ученики учеников Судоплатова. Не составляет никакого труда. У нас есть его адрес, телефон.
Какие проблемы?
Тобто, як українців вбивать, то справа Судоплатова живе, а як генералів почали валить, то аря, кукареку, тероризм.
Ответ России на очередную террористическую выходку Киева обязательно последует. На поле боя или, что самое страшное для режима, на формулировках условий мира. Теперь они могут стать значительно жестче.
Ні, хлопці, так не буде. І в усі запропоновані вами ігри тепер та й завжди гратимуть удвох. Тож, вигадуючи чергову криваву багатоходівку, подумайте, чи вивезе ваша помийка відсіч? Особливо з огляду на те, що сучасна Росія – це реальна банка з павуками, де охочі допомогти Україні знайдуться навіть серед зет-патріотів.
Ты для меня не люди, а говно на блюде. Так понятно?
От взять хоча б того ж генерала Алєксєєва. Чувачок, хто не знав, був гебнявим куратором всіх російських ПВК. Редут, вагнеровці, Еспаньола, дрібніші угруповання можна навіть не згадувати. Так ось, вміле кураторство генерала Алєксєєва призвело до розвалу, здавалося б, непохитних ПВК. Спочатку пляшку путінки осідлали керівники Вагнера, з яких гебня медійно зробила ворогів народу,
Что бы там кто ни говорил, какие-то басни бы не рассказывал. Только пуля в лоб – единственное спасение. И для Пригожина, и для Уткина. Причем они меня знают. Они знают, что я отвечаю за каждое свое слово. Другого варианта нет.
а потім банально вбила.
В Тверской области разбился частный самолет. Бизнес-джет «Эмбраер» летел из московского аэропорта Шереметьево в Санкт-Петербург.
Трохи пізніше на нараду до Уткіна і Пригожина вирушив і неонацист із позивним «Іспанець», керівник ПВК «Еспаньола». Його, як ви розумієте, теж забаранили з подачі Алєксєєва, про що писали, зокрема, і російські джерела.
Бригада «Эспаньола», участвовавшая в боях в Мариуполе, Угледаре, Авдеевке и Часовом Яре, подтвердила смерть своего основателя и командира Станислава Орлова с позывным «Испанец». Телеграм-каналы Дешерга Русич и военный осведомитель заявили, что он якобы погиб при задержании.
Звісно ж, за такого ставлення до своїх охочих помститися лампасу було більше, ніж достатньо. Тобто в Росії усе настільки прогнило, що українським спецслужбам інколи і морочитись не потрібно. Просто рано чи пізно зет-чорти зжеруть одне одного самі. А тому дуже хотілося б побажати росіянам продовжувати в тому ж дусі, в сенсі брехать, кривляться, заводить кохану курік сім'ї, зраджувати підлеглих і командірів, сіяти ненависть одне до одного. Адже, перефразуючи Рому Ратушного, що більше росіян зараз забаранять свої ж, то менше залишиться нашим дітям.